Добрий день! Пропоную пограти у гру «Одягни дівчину». За вікном чудова зима. Всі діти грають у дворі, у сніжки, катаються на санчатах, ковзанах, ліплять сніговика. Їм весело. А дівчинка Діна ще вдома. Вона дуже хоче піти до дітей на вулицю та пограти разом з усіма друзями. Ось гардероб Діни. В неї дуже багато різноманітного вбрання. Давайте допоможемо обрати зимовий одяг на прогулянку дівчині. Ну що, будемо починати? Але одягати будемо в певній послідовності. Пригадайте, будь ласка, ту картинку, за якою ви бачили, в якій послідовності треба одягатися. Колготи, шкарпетки, штани, светрик, черевики, пальто, шапка, шалик, рукавички. Давайте ще раз повторимо назви зимового одягу та послідовність їх одягання. Колготи, шкарпетки, штани, светрик, черевики, пальто, шапка, шалик, рукавички. Ми добре справилися сьогодні з завданням. Наша Діна готова і запрошує всіх вас піти з нею на веселу прогулянку.